Всі ми в якійсь миті свого життя переживали втрати, горе або опинялися поряд з людиною, яка зазнала втрати. Це наш загальнолюдський досвід. Якщо ми відкриваємось любові, ми маємо вірогідність зіткнутися з втратою. Однак, якщо ми хочемо уникнути цього досвіду, ми тим самим не можемо пізнати повноту любові. Втрата повністю трансформує ландшафт нашого життя, часом перетворюючи його в пустелю, де, здавалось би, не лишається нічого живого. Все болить і розбито. Найгірше, що в ці моменти людина може відчути себе одинокою, що ті, хто її оточують, не можуть розділити її досвід, що її вияви почуттів лише засмучують її близьких, і вона змушена мовчати про своє горе, приховувати його, часом навіть від себе. В нашому суспільстві прийнято сприймати горе як щось хворобливе, щось ненормальне, щось, що треба швидше подолати, пройти, як проблему, яку потрібно вирішити. Але горе – це не проблема. Це досвід, який людина переживає. Цей досвід цілком природній. І дуже важливо, щоби коли людина проходить цей досвід, поряд були ті, хто розуміють її потреби, хто здатні дати простір для вираження нею своїх почуттів, хто визнає її біль, її право на цей біль. Саме тому так важливо мати змогу брати участь в групах підтримки, працювати з психологом, щоби допомогти собі в проходженні цього шляху, щоби був той провідник на цьому путі, з яким можна було би вибудувати кроки до нового життя, зовсім іншого життя, але тим не менш можливого. І дуже важливо, щоб в суспільстві горе не замовчувалось, щоб ті потреби, які мають люди, що переживають втрату, обговорювались, сприймались, визнавались, щоб нам всім було легше підтримати один одного в цьому досвіді. Люди, які горюють, мають ту мудрість дотику до надзвичайно глибокого досвіду, який дуже потрібен нашому суспільству, особливо зараз, коли ми всі живемо в війні. І тому надзвичайно важливо нам, як професійній спільноті, усвідомити ті процеси, які супроводжують горювання в нинішній непростий період. Саме на це спрямовано дослідження особливостей переживання втрати близької людини під час війни. Пройшовши це дослідження, ви не тільки матимете змогу подивитись в очі своєму болю, тим змінам, які відбулись з вами, і визнати, що ви даєте їм право, право бути в своєму новому житті, право їх проживати, що ви не тікаєте від них, не уникаєте них, їх. А з іншого боку, ви поділитесь мудрістю своєю, свого досвіду, яка зможе зробити роботу психологічної спільноти іще більш ефективною.
Зрозуміти ті особливості і ті потреби, які наразі найбільш актуальні, саме в зв'язку з тим, що втрати відбуваються під час війни. Ми разом можемо бути в цьому болі, і ми можемо його проходити. Ми можемо любити себе і любити інших. В цій миті, коли життя, здається, розпадається на шматочки, коли, здається, немає слів, щоб виразити всі ті почуття, які всередині поглинають нас. Але тільки разом, тільки підтримуючи один одного за руку, ми зможемо щось змінити на краще в цьому світі. Бути для один для одного провідниками, тими променями світла часом в темній зовсім реальності, які дозволять жити повним життям, навіть якщо нічого не можна виправити, навіть якщо треба прийняти втрату і немає іншого виходу і іншого вибору. Але є вибір в іншому. Вибір в тому, як нам далі жити, яке суспільство нам будувати, і чи зможе та любов, яку ми відчуваємо один до одного, знайти ті найкращі форми вираження, які зцілюватимуть усіх нас.